Всім привіт! Вирішила почати це відео з ось такого виду з вікна. Обожнюю весну за її яскраві кольори, які піднімають настрій. А це у мене пазли з А Т Б, але точно ці є ще в Аврорі по вісімдесят вісім гривень серії Гаррі Поттер. А, мені принесли ось такий дуже гарний, тут багато атрибутів з Гаррі Поттера, всією сім'єю гарно провели вечір, дивились Гаррі Поттера і складали цю красиву картину з Мелфоєм. Приїхали до батьків, а клумба розцвіла мамина ще більше, тут багато тюльпанів, в неї ще одна клумба є, але ця прям неймовірно мені подобається, заказала вже в неї фігурки сенсая для саду. В них з'явилась така новинка, очікую. Зараз вам покажу свої невеликі покупки з Аврори.
І так, поповнила Лізину колекцію ось таких бусинок, вони в нас дуже швидко закінчуються, вона любить їх використовувати приліплені слаймом, приліплені різних фігурок із пластиліну. Вона прикрашає свої вироби ось такими бусинками. Завжди, якщо бачу якісь нові цікаві, її беру. По скидці був барвник, взяла, тому що планую дещо випікати з Лізою, якраз харчовий мені був потрібен. Я вам показувала в минулому відео, купила багато до паски прикрас. Ми не встигли спекти пасочку, але думаю, якийсь кексик спечемо і прикрасимо, можливо, навіть у цьому влозі. А далі на касі були по скидці ось ці зошити на пружинці, дуже зручні, вони прям упаковані. У мене є декілька цієї серії, коштували всього двадцять дев'ять гривень, такий хороший, якісний блокнот-зошит, просто вау, мені потрібно. А також в районі двадцяти-тридцяти гривень коштував ось такий набір. А тут дванадцять аркушів паперу, вісім картону. А, знову ж таки, <laughs> у нас Ліза це такий розхідний матеріал, тут є такі ось цікаві кольори. А, взяла, будемо щось робити, нам завжди треба. А, мені подобалась колись дуже компанія Душка. А, зараз були по акції, взяла собі сиворотку з гіалуроновою кислотою і крем для обличчя з трьома гіалуроновими кислотами. <laughs> Як, звичайно, за цю ціну надію, що мене не посипле. Це український бренд. Вирішила затестувати. Зараз покористуюся тиждень-другий. Вам розкажу, як у мене справи з обличчям після використання цих, цих двох продуктів. Хто користувався, напишіть мені, будь ласка.
А йшла я за оцим милом. Бачила в інстаграмі багато реклами, там воно дуже дорого коштує. Єві з'явились різні аромати. Воно видавлюється в вигляді ось такої квіточки. Ось так виглядає, коштує всього п'ятдесят п'ять гривень. Зараз Лізі покажу, я думаю, вона буде в захваті. <laughs> Звичайно, швидко закінчиться, тому що воно таке прикольне. Але, ну, якщо ваші діти не люблять мити руки, це те, що вам потрібно. От тут пише навіть два в одному. Треба буде почитати, для чого воно ще. А, мило пінка, ось. І взяла, мені досить непогано заходять ось ці сиропчики. Е, інколи хочеться якоїсь такої смачної кави. Тут головне не переборщити, якщо дати в міру, то навіть дуже непогана кава виходить з цими сиропчиками. Сьогодні четвер, у мене робочий день, якраз навчаюся. Ось у мене тут моя канцелярія, блокнотик, не буду вам показувати свій а, не дуже вдалий почерк. Але запомітила, ви знаєте, я вам показувала, ми з Лізою робили багато а, стаканчиків переробки старих. Але мені не вистачає, тому або в відео, або в шорті десь буде ще один стаканчик. І ще треба взяти якісь текстові маркери з Аврори, також мені їх а, трошечки не вистачає саме для навчання. А поки обідня перерва, трошечки почитаю, читаю в основному вечором. Почала ось таку нову книгу «Чому люди тупі? Психологія дурості». Називається дуже цікаво. І початок мені сподобався, буквально декілька сторінок встигла прочитати. Якраз автор описує, що ніхто це не досліджував, хоча потрібно. Ну, прочитаю, скажу вам свої відгуки, а поки хочу насолоджуюся з вами поділитись ось в цьому магазинчику. Інстаграм ось так він називається, Magic Candle. Брала ось такі свічки. У мене а, був, є ще половинка аромату Єніфер. Він пахне бузком, просто вся, весь дім пахне бузком, як трохи погорить свічка. А сьогодні вирішила спробувати а, ось таку із по тематиці фільмів з Гаррі Поттера. А, на вулиці в нас сьогодні трошечки похолодало, дощ, і це те, що потрібно. Просто вау, саме ароматні свічки, поки які я пробувала. І з цього з магазинчика у мене ось така чашечка, заварила собі м'ятного чаю, на вулиці пасмурно, дощик, трохи почитати книжку, прям, надіюсь, вдасться передати вам цей а, такий гарний настрій. Прийшли на наш будинок, Ліза тут недалеко ходить на англійську. У мене є сорок хвилин вільного часу, вже встигла прогулятися по саду і зняла вам невеличке відео, саме через що я обожнюю весну. Я обожнюю ці яскраві, насичені кольори, квіти, як цвітуть дерева. До речі, у нас в Ужгороді зацвіли сакури, ще не встигла вам це зняти.
Будуть цвісти десь два тижні, хто хотів подивитися. На цих вихідних планую бути в Ужгороді і вам все показати.
А зараз у мене для вас шматочок неймовірної краси. У нас на старому будинку зацвіла черешня. Це просто неймовірна краса. Яскрава трава, яскраві різні квіти, ось це кульбаби. І також уже буде зацвітати бузок. Він буде пахнути на весь двір. Просто обожнюю весну, це моя улюблена пора року.
Покажу вам весняні покупки в селі. Зламалась коса. У нас була хороша японська, але її треба окремо вести на сервіс. А зараз нема на це часу, тому взяли ось таку бюджетна, п'ять тисяч гривень. Ось так виглядає. Думаю, на сезон все косити нам має вистачити. Ми завжди користуємось такою ручною. Я вам показувала квіти, звичайно, трава гарно, але їх треба косити.
Вирішила сьогодні щось приготувати таке з овочами, як яєчню, запікаю перчики, додам свіжі томати. В цей соус поставлю яйця, щоб вони спеклися лише жовтком. І в кінці додам ось такий сир, дуже смачний. Ну і, звичайно, переправляємо по смаку, чесночок, там різні приправки. Буде в нас таке сніданок-обід.
Вийшли в сад з Лізкою подивитись, як що прийнялося. Деякі кущики дерева дуже гарно, деякі треба буде пересаджувати. Все покручено, тому що зайчики їли дерева. Ось, деякі от так гарно поприймались, точніше, навіть можна сказати, більшість і горішків, і фруктових дерев. Сад гарно цвіте, бджоли гарно чути в сусіди. У нас є, як бачите, вулики. Ось така весняна краса, вже можна все садити, підсаджувати. Приїхали в Ужгород, на вулиці просто неймовірно цвітуть сакури. Тюльпани, сакури, я вам сніму, о, Ліза, я вам зараз сніму багато. Йду на вулицю зустрічати подругу. Вона перший раз, практично з початку війни, приїхала в гості з Чехії. Взяли піцу. Ми любимо сільпо. Це тепер заходили гаряче, якраз вона має прийти. А, заходила в Епіцентр, взяла ось такі пазли, я вам вже одні такого плану показувала, ці трошки менші, але мені дуже сподобалась картинка. І зараз в Епіцентрі дуже великий вибір різних пазлів, різних іграшок по тематиці Гаррі Поттера. Також там було за двадцять гривень ось такі зефірки взяла Лізі. І в сільпо ще скуплялись. Ліза випросила, там були три види фігурок шоколадних у сільпо. Також взяла їй ось такий сир у вигляді мишок, надіюсь, буде їсти. До закуски нам взяла ще ось таку косичку. Ну і такі звичайні покупки: молоко, цукор, цукор.
А, їй сирочки Лізки, а нам сирочки ми дуже любимо на сніданок. Саме ось ці фані, пробували різні, ці саме смачні і ситні. Ліза випросила для себе фанту, бо ми будемо пити вино, а як же вина, то деколи їй дозволяє такі газировані водички. А я люблю саме чизай, це наше закарпатське вино. Я вам показувала в одному з влогів виноградники, де росте виноград для цього вина. Це дійсно вино з винограду наше українське за не всі гроші світу. Ну і ще взяли до косички ось такі горішки до піци. Все, біжу зустрічати Віку і покажу вам шматочки Ужгорода.
Як і обіцяла, показую вам шматочки Ужгорода. Це просто щось неймовірне. Цього року дуже багато тюльпанів, ну і, звичайно, сакури. Дуже рекомендую зараз приїхати в Ужгород. У нас десь два тижні будуть цвісти сакури, і це того варте. Подивіться, дуже багато тюльпанів, сакури, і це прям надихає і неможливо намилуватись на цю красу. Рекомендую до нас завітати в гості.
Всім добрий ранок. Вчора дуже круто посиділа з подругою дуже довго, тому сьогодні зранку потрібні патчі. Якраз забрала замовлення із сайту Eva. На самому сайті дуже гарні ціни. А у мене зараз не було жодної пудри. А взяла ось таку по відгукам від Eveline. А взагалі на Eveline було дуже гарні скидки. А буду бананову пробувати. І все в мене практично буде акційне. Обожнюю ось ці а, засоби для кінчиків волосся від Chi. А вам можу порекомендувати, якщо не перебарщувати, то це краща олійка для кінчиків волосся на даний момент з усіх, що я пробувала. У мене вже така маленька банка, не знаю, яка я по рахунку, дуже подобається. А далі взяла ось таку пінящуся маску, саме очищаючого. А мені здається, схожу я брала, але все-таки не цього бренду. Подивимося, будемо пробувати. <laughs> Відкриваю прямо зранку, доки всі сплять, цю посилочку через ці патчі від Mermaid. А взагалі мені бальзам для губ від Mermaid дарували. Це, я наскільки я розумію, український бренд. Плюс в Аврорі а, зараз був вау-бокс, мені один дістався, а, сподобався, до прикладу, там крем для рук. І мені зараз зранку дуже потрібні патчі. Взяла собі таку упаковочку, тридцять пар. Буду зараз пробувати. Там по акції щось в районі ста гривень було.
А також дуже доступна ціна була на Міша. п'ятдесят мілілітрів тональний крем, взяла в двадцять першому відтіночку. Дуже люблю, ви знаєте, я не можу навіть сказати, яка по рахунку у мене ця баночка. Просто обожнюю. Мега акція і дуже доступна ціна на ось такі тіні від Eveline. Не змогла пройти повз на весну те, що треба. Дивіться, як гарно переливаються. Ось буду тестити, а вам потім розповім, як вони мені. Туш я знаю, що дуже класно. А також Eveline, це вже в мене повторка, дуже подобається. І новий продукт, але колись в мене був скраб для губ в іншому форматі, мені дуже подобався. І також по акції вирішила повторити. Все, іду варити каву і е, робити патчі, пробувати від Mermaid. А ще хочу вам показати і розказати про ось таку каву Мінелі. У мене тут лісовий горіх і вишня. Вишню якраз зараз варю. Аромат дійсно відчувається вишні. А це кава з Гостомеля. Їх виробництво було повністю розгроблене, і в них дуже позитивний а, дівчинка, яка веде канал а, про Мінелі. Рекомендую хоча б зайти в інстаграм, подивитися, а я буду куштувати цю неймовірну смачну українську каву. Більш детально переходите на Мінелі в інстаграмі. Поки вариться моя кава, подивимось, тут, як ви бачите, до Лізи <laughs> з пустими руками не приходять. Віка також ось тут дуже мило, гарно принесла ось такі цукерки. Ну і Ліза тут запас, я не знаю, не дуже довго. Печиво. Соломки, звичайно, дуже любить, ці смачні. А окрема любов моєї Лізи – це ось цей плейдо пластилін. А, часто його беремо в Епіцентрі, але я більше перейшла на повітряний з Аврори, а, бо це такий став не дуже бюджетний. Коли Ліза була маленька, був більш бюджетний. До речі, можу порекомендувати. Я брала баночку буквально з півтора року, вона обожнювала сидіти і грати з цим тістом. Там є така серія для самомаленьких, щоб точно не шкідливо. І ну, зараз це просто must have, якраз у нас вже закінчилися запаси в домі. А оці пластиліни, різні такі штучки допомагають відволікати дитину від телефона, мультиків, щоб вона чимось ще займалася. Ось таке кукурудзяне печиво.
В даний момент ще не пробувала. І ось такий подарунок з зайчиками і писанками. Ну, ми вже, звичайно, трошечки Ліза вже почала куштувати. Все, чекаємо, будемо дегустувати з чимось смачненьким ось цю каву.
Кава просто топ. Мені дуже подобається ця вишня, такий цікавий смак. Одна насолода зранку. А патчі від Mermaid мені сподобались, там дуже багато водички, потім вам покажу. А спочатку трошечки сповзали, але потім, як ви бачите, ідеально лягли. А, думаю, зараз поставлю в холодильник і будуть просто вау. тридцять пар, сто з чим-то гривень, ну це була акція на Єві. Саме на сайті набагато вигідніше, чим купляти поштучно навіть самі-самі бюджетні. А зараз іду в місто, а сьогодні неділя, сьогодні йду з Лізою на виступ моєї похресниці. Ще маю зустрітись після обіду ще з одною подругою, колегою по роботі. Багато планів, але це все вже вам покажу в наступному відео. Дякую всім, хто був зі мною. І запрошую вас в Ужгород на цвітіння сакур. А орієнтовно десь два тижні має бути цієї неймовірної краси, коли ти йдеш і просто насолоджуєшся. Всім дякую, всім па-па-па-па!